Здавна на свято Покрова українці вступали до лав січового козацтва. Цю традицію продовжують і нині. Днями у Жовтих Водах відбулася урочиста посвята у козаки найменших мешканців міста – п'ятикласників середньої школи номер вісім. А супроводжував це символічне дійство імпровізований сорочинський ярмарок, який розташувався на шкільному подвір'ї.
Вже стало доброю традицією напередодні свята Покрови проводити в нашому закладі свято осені. Сьогодні наші п'ятикласники вступають в ряди козачат. Бути козаками, діти, це дуже почесно і відповідально. Адже ви сьогодні складаєте присягу на вірність своїй державі. Ви повинні поважати дорослих, бути прикладом для інших, пам'ятати про обряди і традиції нашого народу. Ми віримо в вас і сподіваємося, що ви станете справжніми патріотами своєї держави і прославите не тільки нашу школку, не тільки наше місто, а й всю нашу державу.
Близько двадцяти хлопчиків та дівчат прийняли того дня присягу, а допомагали їм у цьому старші товариші – козаки міської козацької організації імені Івана Сірка.
Наше козацтво складається з різновікових <laughs> козаків. На сьогоднішній день ми працюємо вже четвертий рік на базі восьмої школи. Це дитяча громадська організація імені Богдана Хмельницького на базі, значить, восьмої школи. На сьогоднішній день у нас там шостий клас, прошлий рік, позапрошлий восьмий клас, на сьогоднішній день і ось п'ятий.
Ми, учні, вступаючи до лав українського козацтва, урочисто клянемось вивчати історію України, віддано нести традиції українського козацтва, рости сміливими, чесними, сумлінними, шанувати культуру свого народу, бути гідними спадкоємцями слави великих гетьманів, зростати справжніми захисниками своєї батьківщини, боронити справедливість, клянемось!
Цінувати побратимство. Клянемось. Шанувати всі нагороди. Клянемось. До освіти прагнуть завжди. Клянемось. І плекати рідну мову. Клянемось. Не порушувати клятву. Клянемось. Щоб козацькому роду не було переводу. Присягаємось на вірність вітчизні народу. Клянемось. Клянемось. Клянемось.
Україно, мою маленько, тобі вірненько присягне. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Яремні пута ми вже пірвали і зруйнували царський град. Яремні пута ми вже пірвали і зруйнували царський град. З-під ярем, під юрем, де був ідем на вольний світ за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. З-під ярем, під юрем, де був ідем на вольний світ за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
В цей день хотів би побажати юним козакам, щоб ви тримали своє слово і не зважали на свій юний вік, бо роки летять швидко, а клятва, дана перед Богом, є непорушною. За кожне пусте слово Господь покличе нас на відповідь, тож тримаємо слово, дане в клятві, любімо Україну, любімо Церкву Божу, шануймо свої традиції і пам'ятаймо героїв нашої країни. Бережімо себе, бережімо своїх близьких.
Отак і з'явилися в Жовтих Водах нові козачата. Поки що маленька, але, безперечно, надія нашої держави та нації. А які ж справжні козаки, та й без пісень.
Вам є що захищати, вам є що берегти.
Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті, нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас.
Цього року, як і в попередні роки, учні восьмої школи продовжили щорічну акцію «Допоможемо разом». Гроші, зібрані під час Сорочинського ярмарку, направили воїнам АТО. Бажаючих прийняти участь в акції виявилось багато. Тим паче, що і ярмарок приваблював різноманіттям товарів. У покупців розбігалися очі. Кожен клас підготував різні смаколики, українські національні страви, солодкі гостинці.
У Сорочинцях та й на ярмарку люд вирує, мов ріка. Про чудовий край, цей чарівний край, лине слава гомінка. Рознесуть вітри на всі сторони щиру пісню у блакить, як на ярмарку у Сорочинцях Україна гомонить, як на ярмарку у Сорочинцях Україна гомонить.
Тим часом у спортивному залі готувалися до традиційних козацьких змагань. У гості до жовтоводських козачат приїхали їхні побратими із села Володимирівка.
В нашу організацію входить село Володимирівка, школа. З Володимирівки працює, там працює три вчителя. На сьогоднішній день там більше сімдесяти п'яти учнів уже в дитячій організації. І ось після Покрови в п'ятницю ми будемо приймати іще п'ятнадцять там чоловік, дітей.
Вже традиційними стали зустрічі е, джур Володимирівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Петрівської районної ради із загоном джур е, Жовтоводської школи імені Богдана Хмельницького. Кожного року на Покрову ми приїздимо саме в стіни Жовтоводської школи номер вісім для того, щоб зустрітися і позмагатися в силі, спритності із жовтоводськими джурами. Поряд із цим діти джури із Жовтоводської школи номер вісім приїздять до нас, до Володимирівки, для того, щоб позмагатися у футболі.
Скажіть, будь ласка, хто такі джури? Це маленькі козачата?
Джури, джура – це помічник козака. Взагалі-то джурою ставали хлопчики десь приблизно одинадцяти років, які потрапляли, яких доля приводила на Січ. Різні були причини, чого хлопчики появлялися на Січі, але на Січі вони Відвідували школу, козацьку школу джур, де навчалися козацькому мистецтву, співу хоровому, де навчалися козацькій майстерності. Ну і таким чином навчання проходило десь приблизно сім років. І лише через сім років джура ставав молодим козаком і проходив певні іспити.